Тестую мильні горіхи для прання. Для початку рекомендується випрати килимки у пральній машині для того, щоб позбутися залишків прального порошку. Мильні горіхи прийшли в такому гарному мішечку, і всередині ще до нього йшов невеличкий мішечок, в який безпосередньо треба ставити мильні горіхи і кидати їх у пральну машину. Ось так вони виглядають. Також до нього йде інструкція з різними способом використання мильних горіхів і ось така баночка з концентратом. Потім розберемо, що це таке. І так, я відраховую, як рекомендується, 5-7 горіхів. Я візьму 6 горішків для початку. Якщо ви перете в холодній воді, рекомендується спочатку замочити горіхи у гарячій воді, для того, щоб вони наситилися. Я перу при температурі 30 градусів, тому зроблю це. І так, заливаю гарячою водою і даю настоятися кілька хвилин. Для цього закидаю своє прання у машинку, а також мильні горіхи і цю рідину. Таким чином викладаю горіхи у невеличкий мішечок, який йде у комплекті. Зав'язую міцно на вузол, щоб вони не випали з цього мішечка, і закидаю у барабан. Закриваю машинку, вибираю 30 градусів і вмикаю. Ви можете прати на своїй улюбленій температурі. І так, дивимося, що в нас вийшло. Відкриваємо барабан. Так. Ой, чистенько. Пахне нічим, запаху якогось особливого немає. Рушничок м'якенький, зараз подивимося. Мішечок з горіхами треба просушити і можна його ще використовувати 5-8 разів. Узагалом, прання з мильними горіхами дуже сподобалося, оскільки в мене чутлива шкіра. Єдиний недолік, що на блузці залишився запах дезодоранту. Не знаю, чи раніше порошок перебував цей запах, чи ні. Буду продовжувати користуватися, але усе ж таки, оскільки він не такий агресивний, як звичайний засіб, рекомендується подбати про плями перед пранням. Користуйтеся на здоров'я і будьте здорові!